Тривога лунає, ракети летять, зарево в небі, руйнується все навколо. Діти у підвалах сидять та тремтять, а галас від розривів все знову і знову. Свист над головою, розриви ракет, здіймається дим і все у вогні. Навколо будинки зруйновані вщент, дивитись на це неможливо нам всім. Багато загиблих, незлічена кількість, а ракети й снаряди все летять та летять. Україну рідну намагаються знищить, а люди й далі у підвалах сидять. Свист над головою, розриви ракет, здіймається дим і все у вогні. Будинки навколо зруйновані вщент, дивитися на це неможливо нам всім.